29 січня 1918 року. Станція Крути, 7:30 ранку. 17-річний Володимир Шульгин, студент Київської української гімназії, дивився у віконце товарного вагона на білу пустку снігових полів. В руках австрійський манліхер, отриманий вчора ввечері. 5 обойм патронів у кишенях шинелі і записка від матері в нагрудній кишені: «Сину, бережи себе, повертайся живим». Він не знав, що через кілька годин стане командиром, що поведе в атаку своїх однокласників проти червоної лавини, що його ім'я назавжди увійде в історію як символ жертовності української молоді. Він не знав, що з 300 юнаків, які їхали в цьому ешелоні, додому повернуться одиниці, і що їхня смерть стане народженням легенди, легенди про Крути. Це історія про найтрагічнішу і найгероїчнішу сторінку української революції, про гімназистів і студентів, які стали на захист щойно проголошеної незалежності, про бій, де діти воювали як ветерани, і про те, чому іноді поразка важить більше за перемогу. Січень 1918 року. Молода Українська Народна Республіка, проголошена лише 2 місяці тому, опинилася в смертельній небезпеці. З півночі на Київ сунула 30-тисячна армія більшовиків під командуванням Михайла Муравйова. Колишній лівий есер, що перейшов до більшовиків, Муравйов був одержимий ідеєю червоного терору. Його наказ військам був простий – знищити буржуазну раду і встановити владу робітників і селян. Що могла протиставити УНР? Регулярної армії фактично не було. Фронтовики, втомлені 3 роками світової війни, розходилися по домівках. Гайдамацькі курені ще формувалися, січові стрільці були далеко, на правобережжі. І тоді пролунав заклик Центральної Ради: «Студенти та гімназисти, батьківщина в небезпеці, хто може тримати зброю, ставайте на її захист». Вони відгукнулися. Сотні юнаків, студенти університету Святого Володимира, Української гімназії імені Кирила і Мефодія, Другої української гімназії, юнкери Першої української військової школи. Середній вік – 19 років. Наймолодшому Андрію Соболеву було лише 16. Володимир Шульгин був серед перших, хто записався. Син залізничника, він мріяв стати інженером. Але коли почув про загрозу Києву, не вагався жодної хвилини. «Мамо», – сказав він, – «якщо не ми, то хто? Хіба для цього ми вчили Шевченка? Хіба для цього мріяли про вільну Україну?»
Мати плакала, але благословила. Вона знала: не відпустити не може. Це був їхній обов'язок. Обов'язок покоління, що народилося в неволі, але отримало шанс побачити свободу. 27 січня студентський курінь, близько 300 юнаків, вирушив на позиції. Командував сотник Аверкій Гончаренко, 28-річний офіцер, ветеран світової війни, єдиний професійний військовий серед них. Ешелон рухався повільно, у вагонах хлопці співали. «Ще не вмерла України», «Заповіт», студентські пісні. Хтось грав на бандурі, хтось писав листи додому. Володимир малював у блокноті портрети товаришів. Він хотів, щоб залишилася пам'ять. Ніхто не думав про смерть. Вони вірили, що лише покажуться на позиціях, і червоні відступлять. Хіба посміють більшовики стріляти в дітей? 28 січня, вечір. Ешелон прибув на станцію Крути за 130 кілометрів від Києва. Маленька станція на залізниці Київ-Москва. Кілька будинків, пакгаус, водонапірна башта. Навколо ж засніжені поля, невеликий ліс праворуч, річка Борзенка ліворуч. Сотник Гончаренко оглянув позиції. Ситуація була катастрофічною. Ніяких укріплень, ніяких окопів, лише залізничний насип, який міг служити хоч якимось прикриттям. На військовій нараді він сказав правду: «Панове, нас 300. За розвідданими, червоних близько 4000. У них артилерія, бронепотяги, досвідчені командири. У нас гвинтівки і патріотизм. Я не можу наказати вам залишитися. Хто хоче, може повернутися до Києва». Ніхто не поворухнувся. Тоді заговорив Володимир Шульгин. «Пане сотнику, ми прийшли сюди не тому, що нас змусили. Ми прийшли захищати Україну. Якщо треба померти, помремо, але не відступимо». Всю ніч копали окопи. Руки в кров, лопат не вистачало. Довелося використовувати багнети, дошки, навіть руками гребли мерзлу землю. До ранку змогли обладнати лише неглибокі стрілецькі ямки вздовж насипу. 29 січня, 6 година ранку. Густий туман. Видимість – не більше 50 метрів. З туману почали доноситися звуки – брязкіт зброї, голоси, ржання коней. Червоні наближалися. 16:30. Розвідники доповіли. Головні сили більшовиків – полк матросів з Петрограда, московські червоногвардійці, загони з Харкова. Командує полковник Єгоров, колишній царський офіцер, що перейшов до більшовиків. 7:00. Перші постріли. Червона розвідка натрапила на українські секрети. Зав'язалася перестрілка. 7:30. Туман почав розсіюватися, і студенти побачили те, від чого кров холола в жилах. Поле перед ними було чорним від людей. Червоні йшли лавами. Попереду балтійські матроси в чорних бушлатах, за ними червоногвардійці. Далі артилерія. Сотник Гончаренко віддав наказ – вогонь.
300 гвинтівок вдарили одночасно. Перша лава червоних залягла, але за нею йшла друга, третя, четверта, 8:00. Почала бити червона артилерія. Снаряди рвалися навколо студентських позицій. Земля здригалася. Хлопці притискалися до дна окопів, затуляли вуха. Перша втрата. Снаряд влучив прямо в окоп третього взводу. Миттєва смерть п'ятьох гімназистів. Серед них Павло Кольченко, 18 років, найкращий студент математичного факультету. 8:30. Червоні пішли в першу атаку. Класична тактика: під прикриттям артилерії лави піхоти кидаються на позиції. «Підпустіть на 100 кроків!» – кричав Гончаренко. Студенти чекали, нерви на межі. Палець на спусковому гачку тремтить. Червоні все ближче, вже видно обличчя, чути лайку. Вогонь! Залп, десятки червоних падають, решта залягають, відкривають вогонь у відповідь. Кулеметна черга косить студентський окоп, ще троє вбитих, 9-та година. Сотник Гончаренко ходив уздовж позицій, підбадьорював хлопців. «Тримайтеся, орли, ми їх зупинимо». Раптом свист снаряда. Вибух прямо біля командира. Гончаренка підкинуло в повітря. Він упав, схопившись за живіт. Кров текла крізь пальці. Командир поранений, крик пронісся позиціями. Студенти розгубилися, без командира вони були просто натовпом переляканих юнаків. Червоні, побачивши замішання, знову пішли в атаку. І тоді Володимир Шульгин, 17-річний гімназист, підвівся на повний зріст. «Панове, я приймаю командування, першій сотні – вогонь по лівому флангу, другий – по центру, третій – за мною». Він вискочив з окопу і побіг назустріч червоним. За ним кілька десятків студентів. Це було божевіллям. Але божевіллям, яке спрацювало. Червоні не очікували контратаки. Передні ряди заметушилися. Володимир на бігу стріляв з гвинтівки, потім з револьвера. В рукопашну зійшовся з червоним матросом, здоровенним бородатим чоловіком. Багнет проти шаблі, юнак проти ветерана, спритність проти сили. Володимир встиг ухилитися від удару шаблею і всадив багнет під ребра матросу. Перше в житті вбивство. В очах матроса подив. Він не вірив, що його вбив хлопчисько. 10:00. Контратака захлинулася. Студенти відступили на позиції, але червоні теж відкотилися. Настала передишка, втрати були жахливі. З 300 студентів залишилося близько 200. Поранений Гончаренко ледь дихав. Він покликав Володимира. «Синку, тримайся. Ще трохи. Підмога йде з Києва».
Це була неправда, ніякої підмоги не було. Але хлопці не повинні були знати. 11 година. Червоні підтягнули бронепотяг «Товариш Ленін». Гармати калібру 75 мм почали методично розстрілювати студентські позиції. Кожен вибух – це смерть кількох юнаків. Володимир зрозумів, на старих позиціях їх просто переб'ють. Він наказав: відходимо до станції, займаємо будівлі. Під вогнем, перебіжками, несучи поранених, студенти відступили до станційних будівель. Червоні одразу кинулися вперед, зайняли покинуті окопи. 12 година. Бій у селищі. Червоні оточували станцію з трьох боків. Студенти відстрілювалися з вікон, з-за вагонів. Володимир був скрізь, то в будівлі вокзалу, то біля водонапірної башти, то в пакгаузі. Він уже був поранений, куля прошила ліве плече, але не показував болю, усміхався, підбадьорював товаришів. «Тримаємося, хлопці, ми українці, ми не здаємося». 13 година. Набої закінчувалися. На деяких позиціях залишалося по 5-10 патронів на бійця. Володимир зібрав останніх командирів взводів. «Панове, ситуація критична, пропоную прорив. Хто зі мною?» Всі підняли руки. 13:30. Остання атака. 80 студентів, що ще могли битися, кинулися на прорив у напрямку лісу. Попереду Володимир з шаблею сотника Гончаренка, той помер о 12:30. Червоні відкрили шквальний вогонь, студенти падали один за одним, але деяким вдалося прорватися до лісу. Володимир біг останнім, прикриваючи відхід. Він обернувся, щоб дати ще кілька пострілів по червоних, що наздоганяли. І в цей момент кулеметна черга прошила його груди. Він упав обличчям у сніг. Білий сніг миттєво став червоним. Останнє, що він побачив – фотографія матері, що випала з простреленої кишені. Останнє, що почув – крики товаришів. «Володя! Володю!» Останнє, що подумав – я виконав свій обов'язок. Володимир Шульгин помер о 13 годині 45 хвилин через 6 годин після початку бою. Йому було 17 років і 4 місяці, 14 година. Бій закінчився. З 300 студентів і гімназистів близько 50 змогли прорватися до лісу і врятуватися. Решта, понад 200, загинули або були поранені. Червоні втратили близько 300 вбитими і пораненими. Співвідношення втрат майже один до одного. Неймовірний результат для необстріляних юнаків проти досвідчених бійців. Але найстрашніше почалося після бою. Червоні, розлючені втратами, почали добивати поранених. Муравйов особисто наказав: ніякої пощади петлюрівським кадетам. 18-річного Григорія Пипського, пораненого в ногу, знайшли в окопі. Він просив води. Червоний матрос відповів: «На тобі контра», і всадив багнет у груди.
Андрія Соболева, 16-річного гімназиста, наймолодшого серед оборонців, схопили живим. Він плакав, просив відпустити, казав, що мама чекає. Комісар Кудинський особисто розстріляв хлопця. 27 студентів, що здалися в полон, повели на станцію. Там їх поставили на коліна. Муравйов виголосив промову. Ось вони, вороги революції, буржуазні недобитки, вони підняли зброю проти народної влади. Потім махнув рукою, кулемет відкрив вогонь. За хвилину все було скінчено. 27 молодих життів обірвалися. Тіла вбитих студентів червоні наказали кинути в товарні вагони, як мішки з картоплею, без імен, без документів, повезли в Харків показувати трофеї, але кілька селян з навколишніх сіл вночі прокралися на станцію. Вони впізнали деяких хлопців, синів знайомих, родичів. Забрали кілька тіл, поховали таємно в лісі. На хрестах писали лише ініціали, боялися помсти червоних. Новина про бій під Крутами досягла Києва наступного дня. Місто було в шоці, загинув цвіт української молоді. Кращі студенти, майбутня еліта нації. Мати Володимира Шульгина 3 дні чекала сина на вокзалі, зустрічала кожен потяг з надією. На четвертий день прийшов товариш Володимира, поранений Микола Лизогуб, який зміг вирватися. Він віддав їй закривавлений блокнот з малюнками сина і сказав лише: «Він помер героєм». Мати не плакала. Вона взяла блокнот, притиснула до грудей і тихо сказала: «Я знала. Я відчула, коли його серце зупинилося». Через тиждень червоні взяли Київ. Почався терор, розстріли буржуїв і контрреволюціонерів. Але пам'ять про Крути жила. У березні 1918 року, коли українські війська разом з німцями повернули Київ, була організована спеціальна експедиція. На станції Крути знайшли братську могилу. 19 березня тіла студентів перевезли до Києва. 21 березня 1918 року відбувся похорон. Вся столиця вийшла на вулиці, труни, вкриті жовто-блакитними прапорами, везли на лафетах. За ними йшли батьки, що втратили синів, наречені, що втратили женихів, професори, що втратили учнів. На Аскольдовій могилі виступив Михайло Грушевський. Вони полягли на сторожі української державності і своєю смертю закликають нас довершити велике діло визволення України. Симон Петлюра, тоді військовий міністр, сказав: «Крути – це наша Термопіли. Як 300 спартанців зупинили перську орду, так наші юнаки затримали червону навалу. Вони дали нам час. Вони врятували честь України». Радянська влада намагалася стерти пам'ять про Крути. Могили зрівняли з землею, імена героїв заборонили згадувати. В підручниках писали про розгром петлюрівських банд, але пам'ять жила. Батьки таємно розповідали дітям. У діаспорі щороку 29 січня відзначали День пам'яті героїв Крут.
Українські поети писали вірші, які передавали з рук у руки. Павло Тичина, який сам ледь не поїхав під Крути, його відмовили через слабке здоров'я, написав: «На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій подорозі нам іти у світ». У 1960-х роках історик Петро Кравченко, ризикуючи кар'єрою і свободою, таємно зібрав свідчення тих, хто вижив. Він знайшов 47 учасників бою, записав їхні спогади, склав список загиблих, 243 прізвища. Один з тих, хто вижив, Олександр Коник, розповідав: «Ми не були героями, ми були звичайними хлопцями, які любили дівчат, мріяли про майбутнє, боялися смерті. Але коли прийшов час вибирати, ми вибрали Україну. І якби довелося знову, я б знову пішов під Крути». У 1991 році, коли Україна знову стала незалежною, одним з перших указів президента Кравчука було відновлення пам'яті про героїв Крут. На місці бою поставили меморіал. Щороку 29 січня там збираються тисячі людей. У 2006 році було знайдено щоденник Володимира Шульгина. Його зберігала далека родичка в Канаді. Останній запис зроблений вранці 29 січня. Через годину почнеться бій. Руки тремтять, не від страху, від холоду і хвилювання. Я знаю, що можу загинути. Але я також знаю, моя смерть не буде даремною. Кожен день, кожна година, яку ми виграємо для України, це шанс на свободу. Мамо, якщо я не повернуся, знай, я помер щасливим. Я помер за те, у що вірив. Слава Україні! Історія Володимира Шульгина – це історія всіх крутянців, юнаків, які за один день стали воїнами, які за кілька годин прожили ціле життя, які своєю смертю дали життя ідеї української незалежності. 4000 проти 300, досвідчені бійці проти студентів, гармати проти гвинтівок. Здавалося б, результат визначений наперед. Але крутянці довели: є речі сильніші за зброю, є віра, є любов до батьківщини, є готовність померти за майбутнє, якого ти сам не побачиш. Вони програли бій, але виграли безсмертя. Вони не зупинили червоних, але зупинили страх. Вони показали: Україна буде битися, навіть якщо шанси 1 до 10, навіть якщо воювати доведеться дітям. Сьогодні, коли ми знову боремося за свою свободу, пам'ять про Крути особливо важлива, бо вона нагадує: свобода коштує дорого, іноді найдорожче, але є покоління, готові платити цю ціну. Якщо ця історія вразила вас, якщо ви вважаєте, що про героїв Крут має знати кожен, поставте лайк, підпишіться на канал, поділіться цим відео, бо пам'ять про справжніх героїв – це наша зброя проти забуття, а забуття – це друга смерть, якої вони не заслужили.